Їсти приготувала, Максим поїв. Чуть не затопила кухню, бо невідомо, що сталося з умивальником. Собі роботи нагребла, як говориться. Всі поїли. Всі поїли.
Аркадій не їв.
Зараз буду їсти. У нас є посилочка. Посилочка від Валентина Андріївна з Городок, Хмельницька область. У Львівській області теж є Городок. Що ви думаєте, що там? Ми не знаємо. Але от отримали зразу листівочку. Доброго дня, королева та вся ваша дорога родина. Хочу подякувати вам за хороший настрій, який ви даруєте кожного дня, за підтримку в цей нелегкий для всіх наш час, за те, що стріпуєте і кличете жити те життя, яке нам дано. Воно в нас одне, 100%. Знайте, що для когось ви з родиною є дійсно розрадою та промінчиком сонця. За те світло, яке ви несете кожного дня, хочу зробити вам невеличкий подаруночок, знаючи, як ви полюбляєте овочі, вирощені з любов'ю. Також хочу зробити завдання з зірочкою для Сергія.
О.
В наступному.
Що?
Що то пише? В наступному місці.
Місті.
В наступному місці. Для тебе завдання з зірочкою.
Ну, давай.
Так, розпаковочка. Вау!
Ха.
Чорнобривці. Для салатів, овочів і яєчні. Чорнобривці я такого ще не знаю. Дякуємо. Базилік, то, напевно, з сіллю воно йде. Такого теж не знаю. Якесь щось прикольне, то сіль, напевно, така, з різними добавками. Петрушка, я таке люблю. Дякую вам щиро. Селера,
Сушена селера?
кріп. Такі, наше краще. Наше краще.
Наше то мається на увазі українське. Відкрий. Па! Що?
Вгадай, що там?
Там? Не знаю. Що там?
Червона цибулька. Я так розумію, що люди самі виросли. Бляха, дякую, це так приємно. Вау!
Які
Пахне таким перцем. Боже, як дякую. Все люди самі стараються, вирощують, ще й нас пригощають. Дякую, дякую, пані Антоніна, нам дуже приємно.
Чекай, а мені то не Антоніна, то Валентина.
А, Валентина Андріївна, Валентина Андріївна, дякую. А, ого!
Ага.
Ну то ми знаємо, що це є батат.
Батат. А що я з батата?
Сергій, так як королева полюбляє різноманітну, корисну та смачну їжу, відправляю вам кілька видів батату, щоб ви могли додати її в раціон для міцного здоров'я та хорошого настрою.
Я нічого не вмію з батата.
Хорошого настрою її, вашого та нашого. Також при готуванні можна додавати суміш з трьох видів солей та трав, які також є в посилці. З любов'ю та хорошим настроєм ваша кавалерка.
А я нічого не вмію з батата робити.
Валентиночка, дякую. Запікати його добре, ти крем-суп робив з батата. Все, беремося до роботи, зараз ми шукаємо з батата.
А.
Ну я от такий батат ніколи з нього нічого не готувала.
Взагалі якийсь як буряк виглядає.
З такого я готувала, а з такого ні. Ну цікаво, який це буде смак. Але наші люди, ви розумієте? Наші люди мало того, що виростили, зберегли і відправили, бо явно, що зараз перці не ростуть. Та газдині, пані Валентина, щиро дякуємо.
Ну так.
Ми будемо смакувати і згадувати про вас. А що зготуємо, покажемо. Бо добро не пропаде. Добро не пропаде. Я би навіть, знаєте, тут такий картун, чи як це перець називається?
Я не знаю.
Так файно пахне. До салату, чи його можна було і зафарширувати.
Як файно.
Він такий файний маленький. Я навіть не знаю, що дуже файно, так пахне.
Він такий на помідор похожий.
Дякую, нам дуже приємно. Йду, коротше, йду я рити якийсь рецепт з батату.
Батат.
Так.
Давай.
Якраз я починала сторіс з їжі, що я готувала. І якби я знала, що тут в мене вдома є батат, то я би, може, зготувала пюре або просто б його, може, запекла з насінням. Зараз я якийсь рецептик нарию.